Це було б схоже на сценарій комедії, якби не реальність того, що відбулося. Троє грабіжників напали на касира однієї з полтавських фірм, яка тільки-но підготувала гроші інкасаторам. Ні мало, ні багато дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Просто вот подошли и забрали. Вот просто подошел вот так вот и забрал. Даже, ну, не тронул ни пальцем, не угрожал ни пистолетом, не угрожал ни ножом, ни какой-то там э, холодным оружием, ни огнестрельным, ничем не угрожал. Даже не, как он сказать, не оскорбляли.
Відібравши гроші, зловмисники, не гаючи часу, почали тікати з місця злочину. Та дорогу собі обрали таку, що й самі здивувалися.
Тікаючи з місця злочину, злочинці кинули димову гранату, перестрибнули через паркан і попрямували на окраїну міста Полтави. Але не сподівалися, що за парканом це територія кінологічного центру М В С України в Полтавській області, де якраз у цей час кінологи-міліціонери проводили заняття з фізичної підготовки.
Правоохоронці, побачивши сторонніх людей на закритій території центру, спочатку подумали, що це місцеві безхатьки. Але, зрозумівши, що троє невідомих тікають, почали переслідування. Не обійшлося без перешкод.
В моєму напрямку було кинуто е, шумову гранату, Е, після чого е, е, задній е, з невідомців достав зброю і е, зробив декілька вистрілів в моєму напрямку. О, Один з пострілів влучив мені е, в бедро, якраз в область ремня. Е, Після цього залишився синець в палець. Е, І на нозі синя- синець е, більше всього після шумової гранати.
Врешті одного із зловмисників міліціонери затримали. Ним виявився тридцятитрирічний непрацюючий полтавець, який при собі мав травматичний пістолет та маску. Пошуками ще двох його спільників наразі займаються оперативники, які прибули на допомогу. Розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій з проникненням у приміщення». За вчинене передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.